Ще раз доброго дня, шановні друзі. Я не переробляв презентацію 2012 року, додав лише одне речення. І хочу, щоб ми подивилися на великий форсайт, який робився 3 роки тому, з точки зору року сьогоднішнього. Дуже-дуже швиденько буду це робити. Отже, у далекому-далекому 2012, вибачте, 2012 році, помилився, це єдине, що я додав, такі організації, як Human Capital Forum, Вікісітіноміка та Київська бізнес-школа вирішили дослідити, що таке людський капітал України в тих термінах, які того часу були прийнятні і зрозумілі. 2012 рік, десь років 10 тому було, правда? Ні? Десь так. Отже, подивимося, що насправді тоді ми робили. Ну, форсайт, вже слово таке Сергій говорив, це спроба сукупність дослідницьких та управлінських заходів, спрямованих на прогнозування і конструювання майбутнього. Конструювання тут є дуже важливим словом. Тому дуже важливим є суб'єкт цього конструювання, суб'єкт форсайту. Ми таким суб'єктом уявили собі відповідальний український бізнес, зібравши декілька десятків українських підприємців на живі сесії і декілька сотень на дельфійські опитування. Тобто там не було жодної політики, лише бізнес. Ми визначали людський капітал дуже-дуже комплексно тоді, як і освіту, і виховання, і охорону здоров'я, науку і так далі, і так далі, культуру в дуже широкому розумінні. І тоді, звичайно, нас дуже надихала така картинка, я її поясню. По горизонталі це якість людського капіталу, по вертикалі це використання людського капіталу за методикою USAID. Тобто ви бачите, що Україна серед тих країн, в яких є досить високий людський капітал, трикутнички – це пострадянські країни, а значить, сині кружечки кола – це країни Центральної Європи, які є членами Євросоюзу. Використовує цей людський капітал нижче за інших. Дуже-дуже погано. Ми визначали тренди, тобто проекти об'єктивних змін на свідомість. Тренди – це те, чого дуже бояться, або чого дуже прагнуть. Серед більше ніж 40 трендів найбільш важливими були визначені такі, як відтік. Ви просто дивіться, це 12 рік. Ви дивіться, що помінялося, добре? Просто я нічого не коментую. Це 12 рік, 10 років тому. Відтік кадрів за кордон, старіння населення, міграція населення між регіонами України як позитивний тренд, концентрація власності в руках найбагатших сімей чи компаній і погіршення умов розвитку малого бізнесу, поява нових галузей економіки в Україні, згортання звички і традицій читати книжки і відсутність професійної орієнтації молоді, поширення тенденції освіти протягом всього життя – це плюс, Пропаганда здорового способу життя – це плюс, а забруднення середовища і масовий стрес – це мінус. Жахлива податкова політика і обмеження громадянських свобод, а також і розвиток громадянського суспільства і зростання незалежних громадських об'єднань в плюс, нестача взаємної довіри і погіршення кримінальної ситуації в мінус, зниження цінності освіти в суспільстві так само. 10 років пройшло з 12-го року, що змінилося, не змінилося? Як ви відчуваєте? Дуже суперечливі та різноспрямовані тренди. Ви побачили, що вони дуже суперечливі і дуже різноспрямовані. Серед рекордсменів, тобто серед тих, які набрали найбільшу кількість балів за поширеність, були точки болю, такі як відтік професіоналів, читання книжок, здоровий спосіб життя і нестача взаємної довіри. Не всі ці тренди неминучі. І тут, уже працюючи з трендами, ми визначили проблему суб'єктності. Проблема суб'єктності в тому, що у всіх, хто був залучений до форсайту, хоча це були досить великі підприємці, досить серйозні люди, або, скажімо, корпоративні HR дуже великих корпорацій, тобто люди, які відповідають за долю і життя, і статки, і успіх тисяч людей, або великі підприємці, власники бізнесів, всі вони так чи інакше проявили більшою або меншою мірою, хтось меншою мірою, зовнішній локус контролю. Тобто, хто за все відповідає, хто визначає розвиток людського капіталу України. Держава, політична еліта, сусідні країни, які так або інакше на нас впливають. <clears throat> Вийшло так, що критики патерналістських цінностей і патерналістської системи, а саме підприємці і їхні топ-менеджери, самі стали заручниками цих цінностей. І ми тоді визначали, що проблема суб'єктності бізнесу є відображення проблеми суб'єктності України. Отже, інваріантні тренди, такі як старіння населення, урбанізація, міграція між регіонами України, відплив професіоналів за кордон і так далі, і так далі, сформували неминуче майбутнє, яке зображене на цій картинці. Це було 2012 року передбачено, і тоді вже, в принципі, набирало силу. Зараз, здається, ця картинка також є актуальною. Причому і ті, хто відходить, і ті, хто приходить, вони всі вважають, у них всіх на устах слово «Європа». Те саме слово, яке щойно так обіграв Сергій у своєму виступі. Ключові невизначеності 2012 року були визначені таким чином. Ну, щось, рік сурка чи 3 роки сурка, я не знаю. Податкова політика. І знову ми сьогодні говоримо про податкову політику як про ключову невизначеність розвитку України. Чи буде економічна свобода, а значить розвиток і зростання, чи ні? О, вибачте, я обіцяв нічого не коментувати. Державна стратегія розвитку України. Ну, тут уже є відповідь на одне запитання, причому відповідь досить критикована про зовнішньополітичний вектор. А промислова політика, інноваційна політика і так далі, і так далі, все залишилося невідомим. Отже, сценарії. Я зараз без коментарів спробую сценарії вам розказати, а ви подивитеся, який сценарій справдився.
Для того, щоб, ну, класичний такий підхід, для того, щоб не плодити багато сценаріїв і не заплутатися в них, визначають дві найголовніші розтяжки, тобто два найголовніших варіантних, імовірних, варіативних тренди, і вони формують чотири сценарії. Було дуже багато різних претендентів на те, щоб бути вивченими як найголовніші розтяжки, Наприклад, чи зростає, чи падає світова економіка, чи промисловість почала модернізуватися, чи ні. Малий бізнес погіршилися чи поліпшилися його умови. Концентрація власності зростає чи зменшується. Ринок землі врешті запроваджено чи ні. Громадянські свободи обмежені чи зростають. Що з політичною стабільністю, що з взаємною довірою. А з усіх цих розтяжок, тобто з усіх цих таких розтяжки схожі на залізничні стрілки. Ну, я думаю, що те, шановне товариство, яке тут є і в нас дивиться, трошечки розуміє вже, що таке форсайт, що таке сценарій, що таке розтяжки. Це так як залізничні стрілки, які визначають, чи праворуч піде потяг, чи ліворуч піде потяг. Отже, дві розтяжки, які були визначені 2012 року як найголовніші. Яка економічна модель України? Домінування великого бізнесу чи все-таки розвиток масового підприємництва малого середнього? Яка економічна модель? Друга розтяжка, яка була тоді визначена, що з громадянськими свободами? Зростають чи згортаються? Дві такі розтяжки формують чотири сценарії. Ну, зрозуміло, домінує великий бізнес і громадянські свободи зростають, це сценарій 1, розвиток масового підприємництва, громадянські свободи зростають, це сценарій 3 і так далі. Чотири сценарії. Це можна от представити такою картинкою. Ми дали їм відповідні назви, точніше не ми, а учасники форсайту. Домінування великого бізнесу і зростання громадянських свобод. Формує сценарій, який тоді називався «Мафія або сім'я». Домінування великого бізнесу зі згортанням громадянських свобод тоді називався «Тоталітарна корпорація». Оцей. Розвиток масового підприємництва і зростання громадянських свобод називався тоді «Калейдоскоп або пастораль». І це сценарій з згортанням громадянських свобод, але розвитком малого масового підприємства називався тоді «Гмобщество». На що це було би схоже? Це було би схоже, скажімо, на Америку в часи влади величезних корпорацій чи на Японію післявоєнну. Це було би схоже, скажімо, скоріше на Оруелівський 1984 чи на сучасний Азербайджан. Це було б схоже на невеличкі країни Центральної і Північної Європи, такі як Словаччина чи Данія, наприклад. Ну, а це було би схоже щось таке не дуже зрозуміле, малоймовірне. Отже, сценарій, всі аналогії дуже приблизні, бізнес є в усіх сценаріях, можна жити. Але от лише один сценарій буде базовим, сказали ми 2005 року, подивимося, який.
Сценарій мафія-сім'я. Великий бізнес домінує, громадянські свободи реалізуються. Це експортно орієнтована економіка, зростаючі споживчі стандарти, ієрархічне суспільство, соціальні ліфти закриті, свобода обмінюється на якість життя. Великий бізнес є реальною владою, малий середній працює під дахом, держава фактично приватизується великими кланами, населення через телевізор отримує ідеологію комфортного споживання, національна ідентичність трошки розмивається, хто з цим не згоден, кордони відкриті, можна виїхати. Що при цьому відбувається з охороною здоров'я, наукою, освітою, культурою, ну, в принципі, зрозуміло. Вони стають всі кастовими і корпоративними. Сценарій домінування великого бізнесу і згортання громадянських свобод. Це тоталітарна корпорація, зрозуміло, зараз трошечки схоже на, можливо, сучасну Росію, закриті кордони, корпорації є державами в державі, влада повністю залежна від них, обмежені комунікації, професійні касти, монополізація галузей, хтось працює, є залізниця, є нафта, є газ, є металургія, тотальний контроль над медіа, інтернетом, силовими структурами. Незадоволені виїхати не можуть, для них створюється маленьке гетто. От. А сценарій калейдоскоп пастораль, масове підприємництво, громадянські свободи. Все класно, сільське господарство плюс хай-тек, значна вага середнього класу, висока мобільність населення, висока зовнішня міграція, космополітизм, потужні соціальні ліфти. Тільки тоді ми ставили собі запитання, а які ж соціальні групи прагнуть цього сценарію? Інтеграція в західне суспільство, пільги малому бізнесу, який є фактором зайнятості, а не оподаткування, електронне урядування, і все комерціалізується, комерціалізується, в тому числі культура, освіта, наука, все комерціалізується. Ну і сценарій гмобщества трошечки дивний, це планова централізована економіка, сильна поліцейська держава, трошки Білорусь нагадує. Обмежені контакти з зовнішнім світом, бізнес і влада повністю корумповані стосунки, але дуже чисті вулиці. Все у державній власності, силовики повністю підконтрольні владі, на відміну від сценарію, де силовики навпаки контролюють владу. Пасіонарії не можуть себе знайти в політиці, тому йдуть в бізнес. Все, наука, освіта, здоров'я і всі інші фактори розвитку є фактично дуже малими, державними, дуже обмеженими, приблизно як в Радянському Союзі. А ще раз, в тих декілька хвилин, що в мене є, давайте зараз просто проголосуємо. Ви побачили ці сценарії. Хто вважає, що ми зараз живемо в сценарії домінування великого бізнесу і зростання громадянських свобод, сценарій мафія-сім'я? Підніміть руки, будь ласка. Дякую. А хто вважає, що ми зараз в ситуації домінування великого бізнесу і згортання громадянських свобод? А хто зараз що вважає, що у нас зростання громадянських свобод і розвиток масового підприємництва, пастораль? Нема таких? А хто вважає, що у нас згортання громадянських свобод і розвиток масового підприємництва? Нема таких. Тобто більшість за те, що ми потрошечку йдемо у перший сценарій, який, вибачте, це не я придумав, це було придумано 3 роки тому, і я тут не винний, абсолютно жодної політики. Це Це сценарій, який тут у нас названий «Мафія або сім'я». Отже, як вплинути? В ті 2,5 хвилини, що в мене залишилося, як же ж вплинути? Я лише зауважу, що неможливо змінити країну, не змінивши людей, тому що всі реформи будуть повернуті назад. Грузинський досвід це дуже добре доводить. Наш досвід також доводить, що у нас все дуже non-sustainable, всі реформи не є сталими. Суб'єкт вважає, що доля країни в руках держави. Коли його питають, чи ти правда так вважаєш, абсолютно заперечує, але коли поставити запитання інше, з тих запитань випливає, що він все-таки так вважає всередині свого серця. Тобто відповідальний бізнес – це такий, який відчуває відповідальність, але не реалізує її, не готовий взяти на себе. Отже, стратегічна ідея. Стратегічна ідея була тоді сформульована як виховання здорового способу мислення людей. Виховання здорового мислення як єдиний шлях до розвитку людського капіталу України. А це означає здорове мислення. Дуже різні речі разом. Логічне мислення, стратегічне мислення, навички споживання культури, ринкове мислення, тобто розуміння, як влаштований сьогоднішній світ, звичка до здорового способу життя, чітка національна, культурна, а пізніше і професійна ідентифікація і, звичайно, дуже відкрите мислення. Що для цього треба зробити, тоді було сказано, треба, щоб бізнес, який має гроші, в першу чергу великий бізнес, який має гроші, і середній бізнес, який має значні інтелектуальні ресурси, об'єдналися з тими, хто може бути партнером у цих сферах. Тоді було запропоновано величезна кількість різноманітних проєктів, які частково хтось почав реалізовувати, частково ні. В принципі, все це сьогодні так само. Я дуже скоро прокручу, тому що воно не має великої ваги. Все одно на сьогоднішній день не завершена жодна ініціатива з тих, які були.
Одна хвилина на резюме.
Так, я бачу. І фактично висновок, який тоді був зроблений, треба переглянути роль бізнесу в соціально-економічному житті, тому що бізнес тоді був визначений нами як єдиний суб'єкт, який може на себе взяти відповідальність в умовах, коли просто нема кому іншому взяти відповідальність. Або разом у рай, або поодинці в пекло, таким було гасло. Великий бізнес має усвідомити ту відповідальність, яку за довгострокову роботу з людськими ресурсами, і ми зараз 3 роки по тому бачимо, що він її не усвідомив, і тому має великі проблеми. Малий і середній бізнес мусить виробити спільні позиції, спільні проекти, і також цього не було зроблено. Але 2012 року ми сказали, ми спостерігаємо, ми вивчаємо, а значить, ми впливаємо на об'єкт. І одним з підсумків того форсайту було те, що реально справдилося. Процес розпорошення влади, процес деконцентрації, демонополізації влади в українському суспільстві є абсолютно незворотнім.
3 роки пройшло, дивіться самі, що вийшло, що ні. Мій колега Євген Пестерніков трошечки подивиться з точки зору сьогоднішнього дня. Я спеціально нічого не говорив про майбутнє, говорив про минуле. Бо лише подивившись на минуле, можна зробити висновки, чого саме, я зараз користуюся підходом, який Сергій запропонував, подивившись на минуле, ми можемо точно дізнатися, чого саме не буде у майбутньому. Те все, що було в минулому, всього того не буде. А буде щось інше, спрогнозувати ми його не можемо, а це означає, що ми мусимо його конструювати. Дякую за увагу.